Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянсу на період з 13 по 19 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх. Хрест, карта долі. Якісь важливі події можуть відбуватися за картою долі. Це стосується, наприклад, як роботи, так і загальних подій, так і особистих. Але вони на вас вплинуть, і ви вже не зможете, наприклад, свої плани якісь прилаштувати до життя. Ось тут мечі, це скандали та обстріли. Будьте уважні та обережні, шановні українці. А також карта Сонця. Це особистий успіх, але воно також іноді показує вибухи. Чому я так кажу? Тому що ось тут обстріли та вибухи. Де б ви не знаходились, подбайте про особисту безпеку. Ось тут стріли в колчані. В десяточку якісь успішні дії та події. Поруч змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Або хтось заздрить, або якісь такі висловлювання не на вашу користь. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео огляду H&M. Вчора я випадково туди поїхала по справах поруч і зайшла, зняла відео. Досить цікаві моделі, новинки осені, одягу на осінь для жінок. Всіх запрошую, кому цікаво. Можливо, в своїй шафі ви віднайдете такі ж самі речі. Або дуже подібні до тих, що зараз в новій колекції.
Цікаві кольори та фасони. Ось тут другий розклад для знаку Діва. Домашнє господарство. Щастя. Підкова – це щастя. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Ось тут добра новина, дзвін. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак Зодіака Діва. Добра новина. Чарка показує застілля. Це може бути бізнес-ланч, або святкування дня народження, або щось зовсім таке, про що я не кажу, але ви його за столом якось Або святкуєте, або якісь договори, щось таке, де присутні ланч, наприклад. Корабль, новий проєкт або далека дорога, якісь потужні зміни. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, карта долі і хитра людина. Якщо ви будете приймати якісь важливі рішення, ось тут зберігайте спокій, Терези, знак Терези для Діви. Зберігайте спокій, прийняття важливих рішень за картою долі, щоб ніхто не вплинув. Небажано. Ось тут, друзі, сьогодні з нами колода Колесо року. Подивимось застереження для знаку Діви, принцеса кубків та порада. Дев'яточка кубків. Ці дві карти кажуть про те, що все у вас буде добре, але якісь емоції, наприклад, емоції – це ось ця дівчина, це емоції. Чому вона застереження? Або проявляйте свої емоції, не тримайте в собі. Тому що, наприклад, іноді люди роблять висновки з вашого зовнішнього вигляду або поведінки, що ви суворі, що ви ніколи не посміхаєтесь, не зрозуміло, які у вас є емоції. І ось ці емоції не треба приховувати. А якщо у вас емоції обратного характеру, зворотнього, наприклад, ви на щось злі або якось так у вас агресивно щось відбувається, то теж старайтеся, намагайтеся нормалізувати свої емоції, щоб вони негативно не впливали на ваші події. Тому що якщо ви негативна людина, то позитивні з вами не схочуть спілкуватися або робити якісь важливі справи. Тому зберігайте баланс, щоб все у вас було гармонійно. І ось ця дев'яточка кубків. Вона також показує якісь святкування або якісь події, в котрих ви себе будете відчувати щасливим. Цілком можливо, що ось це воно і є, ось цей кубок. Або якась зустріч доленосна, або якісь такі події, де ви будете щасливі. Про це каже дев'яточка кубків. Це може бути обов'язково компанія, не ви самі собі наодинці, що святкуєте, а як ви можете бачити, компанія, або друзі, або родичі, або хтось. Або по роботі.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня, щоб всі позитивні моменти збулися. Дякую за підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал. Після цих розкладів починаю робити розклади на листопад 2025 року. До зустрічі!